Всім привіт із села. Рубрика «Відповіді на коментарі». Коментар був наступний. Як гребінку, точніше, як правильно ставити гребінку відповідно вала на отакій табакорізці. Вибачаюсь, що така зйомка, в мене немає, на, на жаль, штатива і камери, знімаю все на телефон. Ну, постараюся відповісти. Особисто я, коли придбав, на ній дуже було багато окалин після плазменої різки. Не знаю, тут трошки збивав, але позалишалось. Можливо, видно. Зачищав все, щоб відповідно було гладеньке, все чітко, що було. Як так показати? Не знаю. Видно, не видно буде. На гребінки, о, так більш є такий кут. Він повинен лягати. Зараз переверну, попробую показати. Якщо в нас вал, ну, допустим, представимо, що гребінка тут стоїть, вал должен крутитись. Ну, коротше, вона должна проти цього брати, проти вала, отак. Щас. Точніше, оцим кутом прилягати до вала. Виставляти потрібно кут, щоб вона при, там прилягла, і коли, ну, воно тут зажато буде, отак, ну, десь отак, допустим. І коли буде е, листя табака тут зажовувати, вона вичищає. Якщо ви поставите її отак, воно буде набиватися, ну, або пропускатиме, не буде цей, е, вичищати так, як потрібно. Потрібно цим кутом виставляти до валу, щоб е, якомога м, більша площа прилягання була. Тому що е, можете виставити гостріше, він буде прилягати, але буде тяжче крутити <coughs> е, саму, ну, самі вали крутить. Тож, особисто я, я не кажу, що я там дуже великий знаток. Я роблю під кутом, щоб гребінка десь була на середині вала. Тоді вона більш ефективніше працює, вона не зажовуватиме, не буде тяжко крутити саму машинку. <coughs> Вибачаюсь, трошки <clears throat> простудився. Е, Винти. Винти також оцими, оцими болтами прижимається. Коли ви налаштуєте його, я затягую зразу крайні, потім центральний, потім вже оці підтягую. І все е, постійно провіряю, щоб е, крутилось лег, легко, ну, щоб не зажимало вали. А ось цими е, винтами вже підтягуєте, точніше не підтягуєте, фіксуєте гребінку, щоб вона не відходила назад. Бо можуть оці гайки там послабитися там, або ще щось. Е, <coughs> тобто цими воно фіксує. Що ще сказати по гребінки? Ну, не знаю, якщо ви вперше цю машинку придбали, це я по своєму досвіду кажу, яка мені прийшла, я не кажу, можливо, в кого вона в кращому стані приходить. Мені прийшлося розібрати її, все перечистити. Навіть на шестернях, он, видно, що я підчищав його, бо окалин дуже багато було. Ну і такі шестерні, не знаю. Я б таки їх замінив би на щось краще. Це якби десь або в токаря заказати, щоб повитачували такі, ну вони, мабуть, дорожчі машинки обійдуться. Ну то не факт. Поки функціонал вони виконують, е, вже потім будемо думати, що з ним робити. Не знаю, зараз на камеру, мабуть, не, не дуже зручно мені буде показати, як я ставлю. Так. У мене укос ось. Вона буде отак стоять. Блін, не дуже зручно, звісно. Ну нічого, зараз попробуємо. Давайте так зробимо. Я зараз на паузу поставлю і поставлю туди і вже далі продовжимо, покажу. В общем, закинув я гребінку із шайбами за тими трошки проблем, ну, проблеми виникли. Важко всі зразу попасти. Тож, зараз виставляємо її відносно валу. Зараз чуть-чуть піджимаємо, щоб вона не випадала просто.
Цими винтами її двигаємо. Я орієнтуюсь по цьому зазору на гребінки. Не знаю, видно буде, не видно. Зараз попробую показати. Ось оцей зазор є. Потрібно, щоб і тут не забивалось, бо якщо дуже сильно вологий буде лист, він буде налипати і на оці верхні ребра, і потім забиватиме отут гребінку. Тож, зараз виставляю. Так, більш-менш щоб рівно було. Ось так. О. Ну, я б сюди ще доробив би, не знаю, щось би, щоб упор був, бо вони дуже пластина тонка і скакують. Можливо, якісь там гаєчки треба. Бачите, проскакує. Я вже пробував її під пласт... ну, і під пластину класти шайби, але воно ось так. В принципі, зазора там немає, воно прилягає все. Зараз піджимаємо, так як я й казав, оці крайні, центральну і ці тоді піджимаємо. Отак. Пробую. <coughs> Вибачте. Пробуємо крутити. Крутиться легко. Тож, виставили правильно. Можна трохи піджати буде, щоб більш точніше. Ну, цими болтами регулюється виліт цього м- гребінки. Цими піджимається вона до вала. Я думаю, зрозуміло буде. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. І я його затягую. Ну, затягую так із чувством, щоб не сильно було. Ось так.
О, все. Вже вона нікуди не дінеться. Ставляємо і провіряємо. Ні, чуть-чуть туго. А, ні, все. Воно стало на свої міста. Е, краще пробувати настраювати без шестерні, е, тому що шестерні можуть теж давати своє сопротивлення, так як вони не дуже чітко попадають. Е, потім шестерні поставили, і все добре буде. Я думаю, відповів на запитання. Всім дякую за перегляд.